Друзі, всім привіт! З вами знову Ілля Сергійович. Хто не знає, я є засновником бренду Q Coffee. І також я маю оцю невеличку кав'ярню. Вона, хоча і невеличка, але відрізняється своєю оригінальністю та унікальністю. Це все через те, що ми тут завжди намагаємося знаходити якісь такі новинки, товари, продукти, яких більш ні в кого немає. Зараз у нас, до речі, наближається свято 14 лютого, свято усіх закоханих, і ви, напевно, вже починаєте замислюватися, чим же здивувати свою половинку, щоб їй таке подарувати, щоб і увагу приділити, і про свої почуття розказати. І цього року у нас такого ще не було. Ми підготували щось таке трошки незвичне, дещо еротичне. От, давайте подивимось. Це мої друзі. Мої друзі виготовили такі подарункові набори, а я вам про них зараз розповім. Подивіться, це подарунки з такою дорослою тематикою. Це печиво. Печиво для дорослих. Ну, тому що ми вже доросла кав'ярня, і тому у нас на вибір є три от таких різних набори. Ось, наприклад, набір з 9 імбирних пряників з такими принтами. Це вже, знаєте, такий дорослий рівень. Це вже, знаєте, не дитячі якісь листівочки чи таке там <laughs> дитяче зізнання. Тут у нас все по-дорослому. Ось, наприклад, такий подарунковий набір. Тут є 12 також таких пряничків цікавеньких. І такий третій варіант, він більш уже такий класичний, тут <laughs> вже нема контенту 18+, є 6 великих пряників у формі сердечок і 3 маленьких також прянички у формі сердечок. Ось такі оригінальні подаруночки ми підготували для вас в цьому році. Не соромтеся, замовляйте. Для замовлення пишіть мені в Інстаграм, у Дірект. Ссылку на Інстаграм я залишаю в описі під цим відео. Якщо ви ще не підписані, до речі, на Інстаграм, то обов'язково підписуйтесь, пишіть ваші побажання. Також не забувайте, що в нас є кава. Можемо додати сюди ще декілька пачок кави, щоб подарок був більш таким багатим, так би мовити. Але я думаю, ви і цим також цікаво здивуєте свою половинку.